Ти будеш втомлена до тих пір, поки не зрозумієш, чому в тебе пропадає енергія і чому в тебе постійно немає сил. Найчастіше це дефіцит заліза, низький ферритин і, як наслідок, анемія. Також це, звісно, неповноцінний раціон та поїдання всього підряд. Наприклад, на сніданок це швидкі вуглеводи з цукром у вигляді мюслі з йогуртом, на перекус це снеки з кавою. Ось це все негативно впливає на енергетичний стан організму. Далі це відсутність нормального сну і порушені циркадні ритми. Зрозумій, що не спати вночі і поспати трішки довше вранці – це не одне й те ж саме. Тому що гормони виробляються в певні фази сну, а їх порушення веде до хронічної втоми. Твої зриви, постійна сонливість та апатія, качелі настрою, бажання залягти на дно – це нестача магнію, омеги, вітаміну Д і В12, що веде до зниженої функції щитовидної залози та гормонального збою, які напряму впливають на твою енергію протягом дня. В описі я залишила чекап, який потрібно проходити кожен рік. В наступних відео я розповім, як поповнювати дефіцит нутрієнтів в нашому організмі.